Доброго дня! І хочу відповісти на один коментар. В минулому відео я розповідав про рої, про е, а- аріол іменно бджолиної родини, що вона е, може літати до семи кілометрів. І людина в коментарі мені написала, що не може бути такого. Е, В мене був е, соняшник в минулому році три і сім кілометрів від пасіки, і е, бджолородина з цього поля меду не принесла. Ну і почнемо з того, що самий ефективний взяток у нас є відстань від вулика до медоноса від шестисот метрів до двох з половиною кілометрів. Все. Оце називається ефективний взяток. Тобто бджолородина принесе собі в зиму, бджолородина принесе вам товарний мед, якщо от така відстань від шестисот метрів до двох з половиною кілометрів. Але буває таке, що або поле це вже відцвіло, а, а зацвіло дальнє поле якесь, або во- взагалі у вас не було рядом соняшника, а були тільки соняшники далеко, да, там п'ять-шість кілометрів від вас. Бджоли все одно летять на цей дальній взяток. Вони е, часто летять попід річку, якщо е, є якась річечка, і вони летять на ці дальні взятки, е, і приносять вони вам менше. Чому вони приносять менше? Не да, вони вам вообще взагалі на такому взятці нічого не принесуть. Е, Дай Бог, щоб вони принесли собі на зиму, тому що бджола е, витрачає е, час, по-перше. Е, Вона е, на дальній взяток е, за день може злітати два-три рази, да? Ну, на шість кілометрів, правильно? Якщо у вас поле кілометр, то вона злітає сто-двісті раз е, на, на, на взяток. Тоді вона злітає декілька разів всього. Далі вона витрачає е, нектар, який зібрала, на польот. Тобто бджола, яка летить з нектаром, вона харчується цим нектаром, поки летить. Якщо е, взяток дальній, ясно, що шість кілометрів чи сім кілометрів, то е, м, половину цього нектара вона просто з'їла, принесла малу частину. Ця частина пішла на вигодовування розплоду. Тому меду вона не, товарного вам не отклала. От е, і виходить, чому е, на такому дальньому взятці у вас меду не було. Е, Швидкість е, бджоли шістдесят п'ять кілометрів в час. Якщо бджола летить пуста, летить на, летить на поле, отака в неї швидкість шістдесят п'ять кілометрів в час. Але коли вона повертається, її швидкість зменшується. І вже вона від трьох до п'ятнадцяти кілометрів в час. Вона е, рухається е, поволі. Ви навіть бачили, да, що ви, ви йдете, і бджола і летить приблизно з швидкістю вашого руху. Да? От вона медленно йде і часто сідає навіть на вас, на руку, тому що бджолі Повний нектара, важко добратися до свого вулика, і вона робить, як то сказати, перекури, <laughs> вона віддихає. Тому е, іноді м, люди, які бояться бджіл, і е, бджола на них сіла, вони її зразу вбивають, ті, що бояться. Не потрібно цього робити. Бджола сідає на віддих, а сідає вона на те, що поблизу є. Ну, якщо ви там знаходитесь, то ясно, що вона сіла на вас. Е, Вона посидить декілька секунд і продовжить свій рух. Е, І ще раз повернемося до відстані. Тому не обов'язково при кочовці вивозити е, ваші е, бджоли впритик до поля. Тобто, е, я ж е, повторююсь, від шестисот метрів до двох з половиною кілометрів являється гарним е, взятком. Е, Бджола, зібравши нектар з поля, якщо воно впритик до вас, вона все одно не залетить зразу в вулик, тому що для того, щоб нектар той превратити в мед, е, вона має якусь частину е, времени політати. І вона, прилітаючи до вулика, вона літає над своїм вуликом для того, щоб переробити нектар в мед. Е, І тільки потім залітає. Тому при виборі місця кочовки е, не обов'язково, от е, я должен возле поля. Ні, е, якщо у вас є гарне місце в пів кілометрів від поля, але гарне місто, е, там є якийсь ручійок, є якась водичка, да, е, і е, вам зручно туди під'їхати, то не потрібно вести прямо впритик до поля. Ставте на п'ятсот метрів від поля, взяток від цього ніяк не зміниться. Ви візьмете стільки ж меду. Тому повторюю той людині, яка казала, що на три і сім кілометрів е, взятку у нього не було. Е, Якщо ви гарно слухали, взятку у вас не було тільки із-за того, що е, на дальньому взятки бджолородина приносить просто менше. Е, По-перше, із-за того, що витрачає нектар на польот. Е, По-друге, що вона робить менше ходок за нектаром, е, чим би вона робила, якщо би поле було від шестисот до двох з половиною кілометрів. Ну от, якось так.